Всім привіт, любі друзі! Знайшла в старому записничку дуже-дуже вдалий і смачний рецепт пирога. Пирога, який можна любу начинку покласти, як солодку, так і не солодку. Я робила цей пиріг із капустою тушкованою, із капустою з грибами квашеною, і також просто з грибами, і з м'ясом. Але дуже сподобався, дуже цей пиріг мені сподобався з тунцем. Тунець консервований. Тісто це з майонезом, воно дуже смачне, пористе, пухкеньке. Значить так, оце у мене 200 грам майонезу. Висипаємо в миску, де ви будете цим вінчиком перемішувати. І слідом зразу 200 грам сметани. Просто перемішали 200 грам сметани, 200 грам майонезу, 2 сирих яйця. Так. 2 сирих яйця. Вбиваємо в мисочку пів чайної ложечки звичайної солі. Пів чайної ложечки. Добавили. І також, я зараз встану. І перемішали. Саме головне, дайте цьому пирогу, взагалі всім пирогам, це такий лайфхак, але ви, мабуть, його всі знаєте. Коли ви спекли, саме головне для пирога, для любого пирога і запіканки, дати дуже-дуже гарно охолонути. І тоді, коли вона охолоне, як кажуть, стабілізується, і ви тоді побачите дуже гарний розріз цього пирога. І так, сметана, яйця, майонез і сіль поки що перемішуємо. Я звичайним вінчиком. 200 грам борошна, 200 грам борошна. Бачите, як легко цей рецепт запомнити? 200 грам сметани, 200 грам майонезу, 2 яйця, пів чайної ложки солі, 200 грам борошна і 2 чайні ложки розпушувача. Звісно, 2 чайні ложки розпушувача я додаю до борошна. Так, 2 чайні ложечки розпушувача. Отак, одна і друга. Тепер оцих 200 грам борошна і 2 чайних ложечки розпушувача я додаю в наше тісто. Просію. Борошно просто перемішуємо. Все. Дивіться, як все легко. В свій пиріг додаю зелений пучок цибулі невеличкий, скільки тут 5 пір'їнок, 5. Нарізаю просто міленько. Нарізаю ножем. Навіть сюди смачно піде люба відварена рибка, відварена. Ви її спочатку відварили, потім ручками ви її тако від косточок відібрали.
Пережарили цибульку з морквою. За бажанням хочете, додали трошки сирку. І рибку із цими овочами виклали до цієї цибульки. І буде дуже також смачна начинка. Наприклад, ще зробили ви щось із м'яса, наприклад, курка, а вона не пішла. З'їли крильця, там, ніжки з'їли, а грудка чи що залишилась, да, від курки. Ви взяли цю курочку, хочете на блендер, хочете на м'ясорубку, перекрутили і багатенько обжарте цибульки, ну як багатенько, штуки дві і одну морквинку. Обжарте кусочок вершкового масла і трошки олії. І на цьому оце м'яско, щоб воно було сочніше. Обжарте, і тоді залишилося з цією цибулькою, от сюди і додасте. Дуже смачно, бо я також це робила. Із тунця я хочу злити оцю рідину. Приблизно 24-22 у діаметрі. Сюди підходить під цей пиріг прекрасно. 22-24. Беру дно, застеляю на дно шматок пергамента, ставлю кільце, защіпляю форму. Все. Змащувати я нічим не буду. Все, естественно, ділимо візуально тісто. Тісто ділимо візуально пополам. Розрівняли по дну, отак. Ну, все робите так на око, все приблизно. Отак розрівняли. І тут, знаєте, чим я вам раджу? Не перемішуйте начинку, не робіть кашу. Зробіть, от бачите, я все при вас приготувала частинами. Варені яйця, цибулька і тунець. Зробіть таку прослоєчку. Першу прослоєчку робите, першу прослоєчку – це тунець, друга прослоєчка – цибулька, а третя крупним кубиком ріжете яйця. Не терте на тертку, а поріжте крупним кубиком. Я вам так раджу, так воно смачніше. Бортиків ніяких я не роблю. Саме головне, ви розподілили, щоб було края. Так, тепер ви достаєте тунець. І тунець так само отак розподіляємо, просто по нашому тісточку. Кому мало одної баночки, бо на цей рецепт досить. Оцеї баночки, от звичайної тунця невеличкої, її дійсно досить. Посипаємо просто зеленою цибулькою зверху. Спецій ніяких не додавайте, бо це консервований тунець. Звісно, тут всього хватає. На тунець посипаю зелену цибульку. Коли він охолоне, він дуже смачний виходить, цей пиріг. Цей пиріг можете їсти холодним, бо, ну, звісно, холодним, а не можете, бо з рибкою, все ж таки, з рибою пироги і їдяться холодними. Значить, цей пиріг дуже смачний на другий день. Якщо у вас залишиться, самі попробуєте і скажете. А тепер зверху просто кидаємо варені яйця. 2-3, скільки хочете. У мене 3. У мене 3. Просто ділю пополам, потім половинку на 3 частини.
І на 4 отако. Отак, раз, два, три. І на 4 отако. І оце яйця викладаємо отако поверх цибульки. І так, остальні яйця. Дивитесь, де не хватає, додаєте. І тепер зверху ми остаток тіста. Воно, бачите, не тече в мене. Муки всього-навсього тут тільки 200 грам. Розпушувач можна зробити так. Тут 2 чайні ложки розпушувача, а ви можете додати чайну ложечку розпушувача, але тоді додайте ще хоча б пів чайної ложечки соди або й чайну. Додайте, бо щоб він гарненько у вас виріс. Він красивий, красивий буде цей пиріг, коли спечеться, він і в розрізі красивий, і гладенький. Тепер я отако прохожуся, бачите, тісто вирівнюю, розрівнюю такою лопаточкою. Хочете змащуєте, хочете не змащуєте, це за бажанням. Ось жовточок з цим, з молочком. Це в мене кунжут. За бажанням можете насіння гарбуза, насіння соняшника, сімена чіа, кунжут чорний чи кунжут білий, за вашим бажанням. От що ви любите, то й посипайте. Я кунжут білий. Білим кунжутом просто посипаю наш пиріг. Приблизно температура духовочки 180 градусів, печемо десь до 40 хвилин, 35-40. Але ви не на мене орієнтуйтесь, ви орієнтуйтесь через 35 хвилин, візьміть паличку сухеньку, проткніть. Якщо вона суха, не треба перепікати там, допустимо, 40-45 хвилин, але все дивитесь на свою духовочку. Ось в такому вигляді він відправляється запікатися і переходимо до другого блюда. Це біла королівська спаржа, так вона і називається, біла. Беремо, в мене буде сковорідка, мені так дуже, дуже зручно в цій сковорідочці готувати. Берете з товстим дном якусь посудину, так, допустимо, чи там каструльку, нема різниці, так? Наливаєте води, звичайної води, так, щоб у вас спаржу можна було цю зварити. Кладете десь приблизно шматочок грам 20 вершкового масла. Приблизно. Отак, просто у воду кинули шматочок грам 20 масла. І трошки підсолимо. Зараз підемо до плити і трошки підсолимо. І поки вода буде закипати, ви займаєтесь своєю спаржою. Ви взяли в руку цю білу королівську спаржу. Вона, отако трогаєте, не ламається. Хочете отак переламати. І то знов Чуєте? О, от де вона сама відломалася, отака кусяк, оце тверде. Оце, що хороше, оце вже будемо їсти. Тепер відломали, так само другий. Вона у вас повинна сама слухатись. Дивіться, хочеться, ви дивитесь, де вона, і так ідете. Де, о, раз, відломалась тут. І тепер є в неї такі тоненькі штучки. Їх також бажано чистити, оці штучки. Якщо у вас виходить ручками отако чистити, чистіть, отако, якщо виходить. Якщо ні, звичайно, оця чистілка, економочка, вона дуже тоненько це знімає. Просто зверху цю плівочку нам треба її зняти. Сам вершечок не обов'язково. І оцю спаржу викидаєте осюди у водичку до масла. Отак. Чистимо далі. Хто дуже економний і дійсно не хоче викидати, бо жалко, бо це все-таки гроші коштує, спаржа ця не дешева. Ви берете оці ж остаточки, ви їх чистите отако від цього всього, тобто кінець відрізаєте оцей грубий, і отако тоненько-тоненько щищаєте оці ниточки, ну, тоненькі плівочки оці, і залишаєте. Оце з цих залишків ще можна зварити овочевий супчик, і дуже буде смачний цей супчик. Тобто ви це не викидаєте. Це дійсно смачно в супчику. Почистили, а коли будете варити суп, просто як звичайний ви варите суп, наприклад, овочевий там з брокколі чи цвітна капуста, нема різниці, чи квасольовий суп ви варите. Оцю просто спаржу взяли, отако, просто, що ви і отако її порізали. Все, отако. Але вариться воно в супі так само, не більше 8 хвилин. Якщо ви варите супчик, то цю спаржу не переваріть. Оці частини грубіші, що знизу йдуть, ми відправляємо варити суп або тушкувати овочеве рагу, яке ви тушкуєте, і це даєте наприкінці за 8 хвилин до виключання оцю кусочки спаржі, чесничку, там лавровий листочок, і залишається у вас 8 хвилин, воно перекипіло, і виключаєте. У вас ваше овочеве рагу готове. Це хто тому розказує, хто буде готовий. А це ми з вами йдемо, відправляємося до плити. Ставлю на великий вогонь. Лаврового листа не кидаю. Спаржу взагалі нічим не забивайте. Так, тепер дивіться, пів чайної ложечки солі. І шматочок вершкового масла вам показала. Ось, бачите? Все. Тепер ми це все залишаємо і хай. Як тільки у вас звариться ця спаржа, ви берете ще одну сковорідку. На сковорідку я ріжу один зубок часничку і викидаю в сковорідку також десь так само 20 грам вершкового масла, не більше. Сюди 20 грам, де ми варимо, і сюди 20 грам кидаємо шматочок масла.
І зубок чеснику. Отак, просто ріжу слайсами. Цю сковорідку добре розігріваємо, часничок і вершкове масло. І ми цю спаржу зразу у вершкове масло з часничком. І нам таке злегка-злегка карамельний колір треба придати спаржі. Злегка-злегка. Не підсмажений, а такий просто злегка. Чайну, пів чайної ложечки, щоб не дуже кисле, киньте лимонного соку. Або просто з лимона видавіть сік, або просто концентрат, як у мене, но трошечки додайте, хоча б з пів чайної ложечки, збризніть лимонним соком. І смажимо декілька хвилин, там може 2-3, на великому вогні, на вершковому маслі. А далі вже йде за бажанням, розказую. Ви можете на цьому етапі вже зупинятися. Обсмажили і зразу її подаєте до рису дуже смачно, до макарон дуже смачно. Спаржа ця йде з макаронами. Далі можна просто її як окреме блюдо, просто поїсти цю спаржу. А нам, так як у мене є, це нам прислали, у мене є такий от соус, і тут навіть намальована спаржа. Але він у Києві, в Україні, він взагалі продається у магазинах таких, де євротовари. Це вже готовий соус, ну це сирний соус. Це, знаєте, що тут? Вершки і твердий сир. Оце ви можете і без цього соуса самі вдома зробити. Вершки, твердий сир на сковорідку, твердий сир у вершках гарячих розплавився, чесничок на вершковому маслі ж теж розплавився, це все. І ви туди занурюєте свою спаржу, і потім на макарони, чи просто як окремо блюдо, ще раз кажу, ви свою спаржу їсте. Це в мене називається голландський сирний соус. Бачите? Це вже десь приблизно минутки дві вона кипить, щоб ви бачили. За цей час, поки вона кипить, ви підготуйте другу сковорідку, бо коли вже прокипить хвилин 5, вже будемо розігрівати сковорідку. Так, розігріваємо сковорідку з маслом, щоб тільки не переварити, дівчата. Саме головне не переварити, тому що переварена спаржа така, як от ви уявіть, переварена капуста брокколі або цвітна капуста. Коли вона переварена, ви не дуже кайф получите, правда? Хочеться, щоб вона трошки хрумтіла.
Наталя пише, вже 9 хвилин.
Все. Дякую, Наталочка. Дякую, не переваріть. Сковорідку розігріли, виключила сковорідку цю. Тепер дивіться, на розігріту сковорідку я викладаю. Так, королівську спаржу відварили десь хвилин 6-7. Потім гарячу зразу достаєте на другу сковорідочку, яку вже гарно розігріли на вершковому маслі. Трошечки поперчили. Більше ніяких спецій в спаржу не додавайте, трошечки поперчили і трошечки збризнули соком лимону. Може, з пів чайної ложки.
Трошки сухого часничку додала. Замітьте, нічого, тільки сіль, перець і часник, більше нічого. І тепер ми її отако крутимо. Ось, отакий злегка-злегка калямерний колір. Чуєте? Калямерний колір. Або ми зараз отакої викладаємо, і це в нас окреме блюдо, або ми виливаємо сирний соус. Тільки його прогріти. Сирний, оцей соус цей не тушкується, тільки прогрівається. Все, і наше блюдо я виключаю. Дивіться, воно дійсно готове. Королівська спаржа під сирним соусом з часничком готова. Зверху єдине, що не вистачає, бо вона така блідноватенька, не вистачає трошки зеленушки. Ну, ви можете там посипати зверху, якщо це влітку їсте, кріп, петрушка, зелена цибулька, що ви любите, хоч рукола, любу зеленушку. А так я вам раджу на спагетті, і дуже прекрасний гарнір получається. Смакуйте на здоров'я. Потекла моя спаржа. Наш пиріг готовий. Випікався у мене рівно 40 хвилин. Тепер трошки він постояв, охолов. Тоненько так вокруг можна обійти для підстраховки ножем. І витягуємо. З Богом. О, так. Я так прокручую, дивлюся, що і як. Тепер пиріг стараємося витягнути. Переверну ось тако. Так. Так. Тепер подивимося на наш пиріг у розрізі. М'ягенький, дуже смачно пахне. Так. Ось так виглядає наш пиріг у розрізі з тунцем, яйцем та зеленою цибулькою. Смакуйте на здоров'я!